Так, е, добрий вечір, здравствуйте. Пояснюю. Покажу спочатку на тому, що я пояснювала тобі на минулому році. Здається, це наш файлик. Да. Е, тож, бачиш, ось тут, там, де я тобі говорила про парність, я тобі показувала приклад з циферками. Ось вони. Вони в тебе мають бути записані. Ось це і ось це. Да, я підставляла два протилежні ікси і дивилася, які будуть виходити ігреки. І тут я просила, ну, коли задавала це завдання, я тобі проговорювала, не писала, але говорила, що я попрошу тебе перевірити це також за допомогою циферки. Тобто твоя задача, наприклад, перший. F від x дорівнює дев'ять ікс четвертій. Тобі треба дізнатися, парна ця функція чи не парна. Для цього ти береш, наприклад, одиничку. Да? Беремо цифру один, але беремо її протилежні е, відображення, да? один і мінус один. Спочатку знайдемо f від одиниці. Це в нас буде дев'ять помножити на один в четвертій степені, це дев'ять помножити на один і це дев'ять. Знайдемо тепер f від мінус одиниці, да? Тобто я беру протилежний х. Мінус один в четвертій степені, це буде дев'ять на один, також дев'ять. І я бачу, що в мене f від мінус одного дорівнює f від одного. Тобто f від мінус х дорівнює f від x. А це в мене правило парної функції. Тоді я роблю висновок, що ось ця функція в мене парна. Да? Якщо я візьму а, другий приклад, не знаю, він у нас вийде парним чи не парним, але давай перевіримо. Дорівнює сім ікс кубі мінус п'ять ікс п'ять. Так само, в мене тут О Д З нічому не заважає, зараз поясню за О Д З на третьому прикладі. Тут мене О Д З не заважає, тому також візьму одиницю, бо її найлегше обчислювати. Я сподіваюся, відео записується, та записується. Так, значить, спочатку шукаю f від одиниці. сім, один в кубі, один в п'ятій. сім мінус п'ять. Да, ну, ладно, сейчас. один в кубі – це один, один в п'ятій – це також один. Все, знайшли. Тепер знайду f від мінус одного. Мінус один в кубі. Мінус один в кубі. Так, тут варто пам'ятати, що коли ми підносимо від'ємне число в непарну степінь, да, мінус одиниця, третя степінь, то мінус зберігається. Да, мі... Тут п'ята.
Виходить мінус сім плюс п'ять і буде мінус два. Да? Тобто у мене протилежні ікси f від мінус одного, да? І f від одного. Ікси протилежні і y протилежні, тому що в мене два, точніше так, мінус два – це те саме, що мінус два. Я розумію, що це щось на складному. От оці от штуки. Але f від мінус одного, f від мінус одного, f, так, ось це f від мінус одного, f від мінус одного, f від мінус одного. F від одинички, вот він, мій f від одиниці, f від одиниці, f від одиниці. Умова непарності полягає в тому, що f від мінус х, тобто синеньке, дорівнює мінус f від x, тобто мінус помножений на розовеньку функцію. І дійсно, якщо я мінус помножу на двійку, у мене буде мінус двійка, а мінус двійка – це f від мінус одиниці. Іншими словами, у мене ікси протилежні один мінус один, і ігреки вийшли протилежні два і мінус два. Тобто протилежні ікси і протилежні ігреки. Все, значить, ця функція не парна. Тепер пояснюю за О Д З, да, чому я там тобі дала тільки певні якісь приклади для перевірки. Беремо третій, F від x дорівнює х квадрат плюс чотири, х квадрат мінус один. Тут у мене є прикол. Якщо я візьму х дорівнює одиниці, то у мене в чисельнику, коли я буду це підставляти, його все обчислювати, в мене вийде одиниця в квадраті мінус один, це буде один мінус один, і це буде нуль. А ми прекрасно розуміємо, що знаменник ніколи не буде дорівнювати нулю, поки що. Бо на нуль ми поки що не ділимо, значить х не може бути одиницею, і це наше О Д З. Тому тут для перевірки я візьму двійку. Двійку і мінус двійку. Значить, f від двох у мене буде дорівнювати два в квадраті плюс чотири. два в квадраті мінус один. шість плюс чотири поділити на один, і це буде дорівнювати десять. На один, і це буде десять. F від мінус два дорівнює А, мінус два в квадраті плюс чотири. Ой, там не шість, там чотири було, тут вісім і тут вісім. Перепрошую. Так, а тут мінус два так само в квадраті мінус один. Буде чотири плюс чотири поділити на чотири мінус один і вийде знову вісім поділити на одиницю вісім. Ми бачимо, що при протилежних іксах, да, різними кольорами позначаємо, y ідентичні. Якщо y ідентичні при протилежних іксах, значить функція k правильно парна. Відповідь: функція парна. Ось це ми з тобою зробили за допомогою цифр. Але така перевірка, вона є така, знаєш, як трошки дитяча і може бути проблемою, коли ти робиш це в школі. Тобто, якщо, наприклад, ти готуєшся до екзамену і тобі треба здати ен ем те, то на ен ем те тобі зручно буде так перевірити. Зараз в школі можуть вимагати трошки іншого вигляду перевірки. Що мається на увазі інший вигляд перевірки? Без підстановки чисел. Візьмемо, так, четверте, ну, можна четверте взяти. В принципі, підходить. Е, так. Значить, при цій перевірці я вже розумію, що f від додатнього х буде виглядати ось так. Тобто моя формула, бачиш, ніяк не змінилася. Тепер я знайду f від мінус х. Не там квадрат написала поза дужками, да, бо я від'ємний х підношу до квадрату. Але ми знаємо, що коли ми від'ємне число підносимо до квадрату, воно стає додатнім. І тепер ти бачиш, що в тебе формули не змінилися. У тебе що f від x дорівнює оцьому, да? Що f від мінус x дорівнює тій самій формулі. Так як у тебе, при, знову ж таки, при протилежних іксах, так, це синеньке, це розовеньке, да? При протилежних іксах функція виглядає однаковісінько, да? Тобто нічого не помінялось, значить функція парна. Ще приклад з цифрами, давай приведу, не з цифрами, без цифр, який би взяти. Ну, давай п'ятий, ти потім п'ятий перевіриш, чи не п'ятий, щось такий, який я не здавала, давай шостий. Дорівнює один ділене х куб плюс два ікс. От зараз я перевірку цю зроблю знову ж таки лише з мінус іксом, тому що при додатньому іксі я вже бачу, да, що в мене тут буде. Тепер перевірю з від'ємним іксом. Задля цього запишу це все отак. Тобто тепер всюди пишу мінус х.
Відкриваю всі дужки. Ми вже знаємо, що якщо я від'ємне число підношу в непарну степінь, воно залишається від'ємним. Тут у мене два на мінус х буде мінус два х. І тепер самий прикол. Що? От у мене f від мінус х вийшла ось така формула. Зараз я акуратніше його запишу. F від мінус х дорівнює один поділити на мінус х куб мінус два х. По-іншому, якщо це записати, це буде виглядати ось так. Мінус один ділене. Я мінус виношу за дужки. Х куб плюс два х. Бачиш, оця, оцей середнячок те саме, що отут вийшло. Але з'явився оцей мінус. Тобто у мене f від мінус х дорівнює мінус f від х. Бачиш, типу, при протилежному х вийшли протилежні y. Але я це показала без цифр, а за допомогою формул. І тому я роблю висновок, що ця функція буде непарна. От, і це те, як я зробила четверте і шосте, це те, як ти маєш це робити, навчитися робити. Да? Тобто спочатку зрозуміти парність, непарність можна через цифри, да, підставляючи протилежні числа, обчислюючи. А, а потім ми з тобою потренуємося робити через оці ікси, щоб ти просто розвивала мислення. Більше ні для чого. Та й таке.